Та нічого собі, ось це ви сьогодні рано, Олено Василівно, здивовано мовила Марина, відчиняючи двері свекрусі. На порозі стояла невисока жінка в сірому пальто з акуратно вкладеним сивим волоссям. Її очі, зазвичай світлі й життєрадісні, сьогодні були тьмяними. Я не завадила? Несміливо спитала вона, переступаючи з ноги на ногу. Та що ви, заходьте. Ілля якраз удома, працює у вітальні. Марина допомогла Олені Василівні зняти пальто й повела її на кухню. Останнім часом свекруха навідувалася рідко, раз на місяць, не частіше. Завжди дзвонила заздалегідь, попереджала. А тут, посеред тижня і без жодного дзвінка. «Іллюшо!» – крикнула Марина. Мама прийшла. Через хвилину на кухню зайшов високий, темноволосий чоловік у домашній футболці. «Мамо, щось трапилося?» Відразу помітив її дивний стан. Та ні, нічого. Олена Василівна спробувала посміхнутись, але посмішка вийшла натягнутою. Просто вирішила дізнатись, як у вас справи. Невістка поставила чайник і витягла з холодильника вчорашній пиріг. Свекруха машинально помішувала ложечкою каву, збираючись із думками. «Мам, я ж бачу, щось не так», – м'яко сказав Ілля, поклавши руку їй на плечі. І тут Олена Василівна не витримала. Великі сльози покотилися по щоках. «Вікторії, біда у Вікторії», – крізь схлип промовила вона. Марина з Іллею переглянулись. Невістка одразу зрозуміла – мова про молодшу сестру чоловіка. Півроку тому Вікторія відкрила пекарню з французькими десертами. Тоді Марина попереджала, що це ризикована затія. «Що з нею?» – стривожено спитав Ілля. «Пекарня!» – Олена витерла очі серветкою. Збанкрутувала зовсім, а в неї кредит великий, і постачальникам боргів майже на два мільйони гривень. Я ж казала, не стрималась Марина. Перепрошую, але кому в Кропивницькому ті макаруни по двісті гривень за штуку здалися? Люди в А Т Б за тістечками ходять, і то раз на місяць. Марин, зупинив її чоловік. Ні, ні, вона права, похитала головою свекруха. Я теж хвилювалась, але Віка так горіла тією справою, усе розрахувала, казала, буде возити замовлення до обласного центру. Жінка знову всхлипнула. А тепер колектори дзвонять, погрожують. Це якийсь жах. Чоловік напружився. Мам, ти ж розумієш, у нас зараз немає таких грошей, ми самі з іпотекою ледве справляємось. Знаю, сину, знаю. Олена взяла його за руку. Я не по гроші прийшла, я рішення ухвалила. Продам квартиру, що залишилась від тітки Ганни, однокімнатну на Лесі Українки. Та ти ж казала, що її не продаси, здивувався Ілля. Часи змінюються, твердо сказала свекруха.
Віку треба рятувати. Вона ж зовсім не спить вже другий тиждень, нервує. Ще в лікарню потрапить, не дай Боже. Марина прикусила губу. Рік тому, коли вони з Іллею просили допомогу на перший внесок по іпотеці, Олена категорично відмовилась продавати цю квартиру. Це моя подушка безпеки, казала вона тоді. І хоч якийсь, але дохід від оренди. Може, не варто поспішати, обережно запропонував Ілля. Може, з юристом порадитись? Ні, синку, все вже вирішено. Свекруха встала. Завтра зустрічаюсь із ріелтором. Просто хотіла, щоб ви знали, без секретів. Марина мовчки прибирала майже неторкнуті частування. Усередині все закипало, але вона трималась. Може, хоч чаю вип'єш? Зітхнув Ілля. Іншим разом, відповіла свекруха і рушила до виходу. Коли за Оленою зачинились двері, Марина повернулась до чоловіка. По її обличчю було видно, зараз почнеться. Вона грюкнула чашками об раковину і випалила. Ну, ти бачив? Її голос тремтів від обурення. Рік тому для нас та квартира була недоторканним запасом, а тепер раптом можна продати. Ілля втомлено сів за стіл. Марин, ти ж розумієш, ситуація серйозна. Віка в боргах, а ми... А ми що, в шоколаді живемо? Забув, як просили допомогти на перший внесок, як я мало не навколішки стояла перед твоєю мамою. Жінка почала метушитись кухнею, перекривляючи свекруху. Я не можу продати квартиру, а як же я без тих тридцяти тисяч в місяць? О, Господи, ми тоді просили всього вісімсот тисяч. І що? Позичали у моїх батьків, які й самі ледве кінці з кінцями зводять. А тут на Вікторію відразу можна квартиру вкласти? Годі! Ілля вдарив долонью по столу. Ти ж бачиш, ситуація критична, колектори дзвонять. Та начхати мені на колекторів, вигукнула Марина. Твоя сестра доросла тітка, сама влізла в це. Сама нехай і розгрібає. Марина витерла сльози. Знаєш, що найбільше дратує? Що ми з тобою вже п'ять років горбатимось заради цієї іпотеки. Я собі кофту зайву купити не можу, а вона вирішила побавитись у бізнес-леді. Ілля підвівся й обійняв дружину за плечі. Заспокойся. Може, мама все ж вчинить по-чесному, поділить гроші з продажу між нами і Вікою. Марина гірко посміхнулась. Який же ти наївний. Думаєш, твоя мама хоч копійку нам віддасть? Усе до останнього піде твоїй золотій сестричці, от побачиш. Ти несправедлива до мами. Ні, дорогий, це вона несправедлива. Завжди так було. Для неї Віка – сонечко, улюблена донечка, а ти на другому плані. Годі, роздратовано сказав Ілля. Припини істерики.
А що правда очі коле? Марина схопила кухонний рушник і почала люто витирати й без того чисту поверхню. Пам'ятаєш, як ми весілля святкували? Твоя мама бігала й повторювала: а от у Вікторії буде краще весілля. Вікторії я куплю сукню дорожчу. І купила ж. Хоча ми вже працювали, а твоя сестра ще студенткою була. Ілля мовчав, йому не було чим заперечити, дружина говорила правду. Гаразд, трохи заспокоївшись, додала Марина, це твоя мати, твоє діло. Тільки потім не нарікай, коли вона спустить усі гроші на Віку, а нам знову скаже: пробачте, дітки, не можу допомогти, але я вас дуже люблю. Вона вийшла з кухні, залишивши чоловіка наодинці. Ілля дістав із холодильника пляшку пива і важко зітхнув. Він любив маму і сестру, але десь у глибині душі розумів – Марина права. Скільки він себе пам'ятав, Віка завжди була для матері на першому місці. І цього разу теж усе сталося саме так, як передбачала дружина. Через місяць Олена Василівна продала квартиру за два з половиною мільйони й усю суму віддала доньці, навіть не згадала про можливість поділу. «Ну що я ж казала?» – з гіркотою спитала Марина, коли Ілля їй розповів. Чоловік промовчав. Минув місяць від тієї сварки, але гіркий осад лишився. Він був вдячний Марині за те, що вона не тішилась його поразкою і не казала «а я ж попереджала». Та продаж квартири виявився лише початком. Свекруха, яка раніше навідувалась раз на місяць, тепер з'являлась усе частіше – то на вечерю, то на сніданок. «Засумувала за вами», – казала вона, сідаючи до столу. «У моєму віці самотність – страшна річ». Марина мовчки накривала на стіл, хоча всередині все клекотіло. Вона чудово розуміла, після продажу квартири Олена залишилась без стабільного доходу. «Може допомогти з приготуванням?» – якось запропонувала свекруха. «Дякую, я впораюсь», – сухо відповіла Марина, а потім стало ще веселіше. Свекруха почала просити в борг. Спершу дрібні суми – три-п'ять тисяч. «Уявляєте, як ліки подорожчали, а мені ж без них не можна», – зітхала вона. Марина мовчала, але все педантично записувала у спеціальний блокнот. До кінця другого місяця борг Олени Василівни перевищив тридцять дві тисячі гривень. «Ілля, ти розумієш, що відбувається?» – не витримала одного вечора Марина. Вона продала квартиру, віддала всі гроші Віці, а тепер... «Ну й що ти пропонуєш?» – втомлено відповів чоловік. «Відмовити мамі?» «Ні.
Але може хоча б натякнути, що спершу треба повернути попередні борги, перш ніж просити нові. Та все вирішилось само собою. Одного вечора свекруха прийшла без попередження. «Я тут пиріжків напекла», – виголосила з порога. І заодно хотіла попрохати. За квартиру нема чим платити, комуналка так зросла. Це стало останньою краплею. Марина, яка саме готувала вечерю, з гуркотом поставила сковорідку на плиту. «Знаєте що, Олено Василівно?» Вона різко обернулась. «Давайте чесно». Ілля, відчуваючи насування бурі, спробував зупинити дружину. «Марин, може, не зараз?» «Ні, саме зараз». Очі жінки блиснули сльозами. «Скільки можна мовчати? Ви продали квартиру, всі гроші віддали Віці. Добре, ваше право. Але тепер ви щотижня ходите до нас на обіди і вечері, постійно просите в борг, і при цьому навіть не натякнули про повернення старих боргів». «Що ти таке говориш?» Свекруха зблідла. «Я ж мати Іллі, як ти можеш дорікати мені шматком хліба?» «Можу», – різко сказала Марина і витягла з шухляди блокнот. «Ось, дивіться, тридцять дві тисячі за два місяці, і це тільки готівка. А продукти, час, електрика. Господи!» Заломила руки Олена. «Ілля, ти чуєш, що каже твоя дружина? Вона все записує, як у бухгалтерії. А я ж вас так люблю». «Любите?» – гірко усміхнулась Марина. «Тоді почніть із повернення боргів, а потім вже говоріть про любов. Не вірю своїм вухам, повтори. Кажу, поверніть те, що винні, а ваша любов нам не потрібна». Свекруха втупилась у сина. «Іллю, ти справді дозволиш їй так зі мною розмовляти?» Усі троє завмерли. Марина затамувала подих. Зараз вирішувалось надто багато. Ілля повільно підняв очі на матір і чітко відповів. «Пробач, мамо, але Марина має рацію. Ми самі ледве тримаємось. Іпотека, машина, меблі потрібні. От як воно». Голос Олени затремтів. «Значить, і ти проти мене? Не думала, що рідний син дорікне мені їжею. Ніхто тебе не дорікає. Але в усьому є межа, і ситуацію ти створила сама, мамо». Свекруха мовчки зібрала пиріжки, глянула на сина з болем у погляді. Не чекала, особливо від тебе, сину. Вона рушила до виходу, але вже в коридорі озирнулась. Не хвилюйтесь, більше не прийду. Двері грюкнули. У квартирі запала тиша. «Пробач», – тихо мовила Марина. «Я не хотіла, щоб так вийшло». Ілля мовчки обійняв дружину. «Ти все правильно зробила. Це треба було сказати давно». Відтоді вони бачили Олену Василівну лише на великі свята. Борги вона так і не повернула, але й нових більше не просила. Марина була задоволена. Нарешті в їхній сім'ї з'явились чіткі межі.
Знаєш, якось сказала вона чоловіку, я ж тоді не зі зла, просто хтось мав сказати правду. Ілля кивнув. Він розумів. Іноді потрібно пройти через бурю, щоб стосунки стали здоровими, може, не такими теплими, як колись, зате чесними.